Привіт усім, день добрий. Вирішила записати вам коротке відео. Повернулася з України 3 дні тому. Така трошки під враженнями як з позитивної сторони, і так само з сумної, можна так сказати, сторони. По-перше, скажу, як в мене була дорога з Польщі. Я виїхала з Вроцлава. Польський кордон ми пройшли за годину. Ну, завжди в Україну швидше їхати, так? І український кордон ми теж пройшли за годину, тобто швидко. Коли я поверталась, то думала, можливо, якісь великі черги будуть, бо ж знаєте, так, що впроваджують нову систему і на деяких пунктах зараз можуть бути черги. Але в нас не було черги, у нас перед нами було тільки два автобуси, тобто звичайна ситуація. Спочатку на польському кордоні вже запускають чоловіків від 18 до 60 років. Спочатку вони проходять контроль, а потім вже решта пасажирів. Тобто знову український кордон ми пройшли, коли я їхала в Польщу, за годину, і польський кордон, ну, десь 2 години, тому що речі забираєш з автобусу, поки проходиш контроль, ну, то трошки довше. Ну, за 2 години ми пройшли теж. Все було добре. У всіх чоловіків теж було все добре на контролі. Так що швидко пройшли. <clears throat> В Україні ситуація, я давно вже не була в Україні, я в Україні не була 3 роки, тому що не було актуальної карти побиту, чекала довго і нарешті отримала, і думаю, треба поїхати, бо на свята теж невідомо, там в Україні <laughs> виключали світло декілька разів, коли я була. Хоча я була там всього 2 дні, так швидко поїхала по справам, щоб розібратися там зі своїми справами. І, ну, так прикро, але декілька разів виключали світло і не встигла все зробити того, що запланувала на ці 2 дні. Тож будьте готові, якщо ви теж хочете їхати в Україну, що часто, дуже часто зараз виключають світло, і то на декілька годин. Приємно, ну, почну з приємного, що приємно дивитися, що в містечках, містах дуже багато відкривалось нових бізнесів. Так? Це якісь магазини, це якісь станції, Дуже гарно зараз видно такі, знаєте, всі хочуть бути такі під новочесний, так, під сучасний стиль. Магазинчики зроблені дуже гарно, дуже, ну, стараються наші українці, що казати. Цим я була вражена, хоч в Україні дуже тяжко зараз, і людей, знаєте, так само, що дуже високі ціни, а зарплати залишаються, не у всіх підвищені зарплати, так? Але люди стараються, дуже стараються, як кажуть, як бджілки. Дуже була приємно цим вражена і здивована навіть, так, що в такому стані зараз країна, але тримаються наші підприємці, і, я ж кажу, багато навіть нових відкривалося. Трошки сумна сторона, бо була вдома, там <clears throat> поїхала до батьків, до батьківського дому, бо, на жаль, батьків вже немає. І в цьому селищі, де я народилась, дуже-дуже так тихо, закрили школу. Куди я ходила до школи, у нас закрили школу, тому що дітей дуже мало, менше 60 дітей, і школи зараз закривають, на жаль. І дітки змушені добиратися до найближчого села, щоб ходити до школи. Ходить один автобус, їх підвозить. Добре, що і так, влада трошки там допомогла в цьому питанні, місцева влада, так що дітки їздять до нашого села, в сусіднє село, щоб навчатися. І якось так сумно мені стало, я колись так думала, що мої діти підростуть, і я їх приведу до школи і покажу так свою школу. Дуже любила ходити до школи, але, на жаль, закрили. Не знаю, що з нею далі буде, і так шкода мені, просто не передати. Якось так пусто стало. І кажуть, нема школи в селі, нема душі села. Ну, от 100% це я відчула. І ще така дуже теж сумна звістка. Думала вам якесь відео трохи поробити, але сумна ця звістка якраз той самий момент, коли я була вдома, прийшла звістка, що наш сусід загинув при виконанні бойового завдання. І цей молодий хлопець, якому мало виповнитися 7 листопада 24 роки. Так мене ця звістка просто вибила з себе, і так, знаєте, тут ми коли в Польщі, так, ми читаємо новини, ми спілкуємося там з близькими, так, вони нам теж розповідають новини, але коли, наприклад, але це не так відчувається, наприклад, коли ти в Україні і цю звістку ти отримуєш Так, цей хлопець жив декілька там хат від нас, так, і коли ти просто чуєш цю новину, і ти знав цю людину, так, і цей хлопець дуже молодий, ну, мене ця новина дуже, дуже, дуже так мене вибила з себе. Якась така ж депресія в мене була 2 дні. Так шкода наших молодих хлопців, що просто вам не передати. Ну, ви самі знаєте. А так, в основному, що? Ціни дорого, проїзд дорого. Тобто ціни виросли на все. Не знаю, скільки в Україні треба заробляти, щоб дійсно оплачувати і комунальні платежі, які теж підросли, так значно підросли, так? Харчування, деякі продукти дорожчі, навіть як в Польщі, ви теж знаєте. Я вже не кажу, що комусь, наприклад, потрібні якісь ліки, чи в кого діти, так, бо ж немає таких програм, наприклад, соціальних, як тут в Польщі. Ну, так собі подумала, що, ну, тяжко, так. Хто один працює в родині, то взагалі не знаю, як виживають. Можливо, якісь там, може, батьки допомагають, можливо, хтось тримає якесь там своє господарство або город, так, то ще можна трошки якісь продукти свої мати. А так, в містах, то на одну зарплату я не знаю, як вижити. Звичайно, зарплата у всіх різна, але я кажу про таких звичайних <laughs> людей, так, звичайних працівників, які отримують там середні або мінімальні заробітні плати. Я ж кажу, дорого. Тому хто збирається в Україну, беріть з запасом собі <laughs> або картку, або ж з запасом грошей, бо я ж кажу, і проїзд дорого, і на все дорого. <clears throat> Так, дуже якось так було мені хвилююче в Україні, і сумно з одного боку, і радісно теж з другого боку, бо, ну, як кажуть, приїжджаючи додому, ти все ж таки вдома, так? Але я ж кажу, ці події якось так один на одну наклалися, і в мене дуже такий стан був емоційний, такий пригнічений. Але все добре. Добре, що повернулася теж швидко. Автобус їхав без пересадок у Львові, тому що, знаєте, теж зараз часто з усієї України автобуси їдуть до Львова. Якщо бачать, що мало пасажирів, то пересаджують на інші автобуси. У нас не було цієї пересадки, тому краще теж заздалегідь Питайте у водія, чи буде пересадка у Львові чи ні. Тому що якщо навіть буде пересадка, то навіть півгодини, годину треба буде чекати. Ну, це ж все-таки час ваш, так? У нас і пересадки не було, і швиденько і контроль пройшли, і кордон, і <clears throat> на цьому пункті було все добре. Ось така коротка моя розповідь про мою поїздку додому. Добре, що побачила своїх рідних, побачила брата, побачила кузинів. Це завжди приємно, так, побачити своїх рідних. Прийшла подивитись, у нас тут поставили якусь таку смотрову вишку в парку. Зараз вийду, покажу вам, що там цікавого можна побачити. Якась табличка. Такі малюнки дитячі. Цікаво, що там далі.